Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова, в своєму садочку. Друзі, ви зараз хочете створити квітничок прямо там, де у вас росте трава. Але вам хочеться це зробити дуже-дуже швидко. Чи можна ось саме так, не прибираючи траву, бур'яни, створити квітник на такому місці? Так, можна. Дивіться, будете разом зі мною, я вам все покажу, як це легко зробити. Вранці захотіли створі-, створити квітник, а ввечері вам, вас він вже буде готовий. Що треба робити? От дивіться, в нас в цьому місці нашого садочку зростає бур'ян, трава, ми її косимо. Хочу створити в цьому місці квітничок. Покажу вам, як це можна зробити дуже швидко, бюджетно і буде дуже-дуже красиво. Беремо картон, звичайний, без нічого, бачите, чистий в мене. І ось так поверх трави нічого не прибираємо, не перекопуємо. Зверху ось так кладемо картон. Треба його чимось закріпити. Можна закріпити камінцями. Зверху картон треба пролити водичкою. Для чого ми проливаємо водичкою? В декілька разів це робимо. Щоб картон став м'якший і щоб поверх нього дуже зручно було нам зверху покласти чорну агротканину. Або чорну аг-, агроткань, або, е, геотекстиль, будь-що. Бажано, щоб щільність чорної агротканини була висока, дев'яносто, бо вона, е, має довгий термін придатності, довго вам буде служити. Тому обирайте одразу гарну чорну агротканину. Зверху стілимо її ось таким чином. Це я вам приклад показую, як це можна зробити. А потім покажу вам, де в нашому садочку вже так все облаштовано. Зверху постілили чорну агротканину. Можете і зверху чорної агротканини або, е, чо-, чорного агро-, геотекстилю, можете ще зверху полити ось таким чином. Щоб у вас вся ця конструкція була м'якенька, щоб, бачите, щоб картон вже був мокрий, з ним тоді легше вам буде працювати і одразу щось створювати зверху буде простіше.
Якщо у вас є деякий час, ви можете потримати ось таким чином свій квітник. Може, ви два-три тижні ще будете е, купувати рослинки до свого квітничка, або у вас небагато часу. Ви одразу на першому етапі можете зробити ось це і так залишити всю цю діляночку. З часом трава під картоном, під чорною агротканиною там перегниє і там нічого не залишиться. Якщо вам хочеться одразу сьогодні створити квітник, що можна зробити? Можна і одразу це робити. Все зробили так, як я показала. Далі беремо ніж і робимо отвори для рослинки. Ось саме так. Бачите, прорізаю в чорній агротканині ось таку, отакий отвір. Прибираю ось таким чином. Травичку, яка тут, можна прибрати на першому етапі навіть руками і викопати ямку. Прибрали травичку, викопали ямку для рослини, посадили, викопали ось тут ямку, посадили рослину і ось так закрили всю цю діляночку. Отак всерединку загорнули ось таким чином картон разом з чорною агротканиною, щоб дихала коренева шийка будь-якої рослинки, бо коренева шийка повинна дихати, щоб рослина не загинула. І ось так залишаємо. Квітнику можна зробити ще такі кріплення. Чоловік мені робив, робив, знаєте, металеві такі гачки, і ось таким чином можна закріплювати всю цю конструкцію. Для чого ми це робимо? Щоб вітер не підірвав і не піднялася в нас чорна агротканина разом з картоном. Рослини вже посадили. Ось такий гачок чоловік мені зробив зі звичайної проволоки. Вони продаються спеціальні, там, де чорна агротканина, там є такі кріплення, але можна зробити бюджетний варіант і, скажу вам, працює він так само, як і ті, які продаються вже готові. Що ми робимо? Ось близько до рослинки закріплюємо чорну агротканину. Отак вона дуже добре протикається.
Ось так. І закріплюємо з усіх сторін, щоб не підірвалося до кінця. Отак. Треба гарно зігнути і з усіх сторін закріпити чорну агротканину. Знаєте, коли я створюю квітники, я не тільки біля кожної рослинки так закріплюю чорну агротканину разом з картоном, а ще в деяких місцях, ну, щоб я вже була впевнена, що не буде підніматися чорна агротканина. З часом вона сяде. Особливо вона сяде, якщо ми її задекоруємо. Яким чином можна задекорувати такий квітник? Є декілька варіантів. Я вам приготувала саме декілька варіантів, якими я користуюся сама. Можна задекорувати сосновою корою. Спочатку обов'язково треба дрібну фракцію вниз класти. Дрібну фракцію кори. Ось така вона. А зверху вже прикрашати більш крупною корою. Ось таким чином. Для чого вниз дрібна фракція? Щоб е, чорної агротканини не було видно. І так заощадливо використовується кора. Якщо ви будете тільки декорувати крупною фракцією, вам треба буде багато кори. Бачите, ось ми її декілька поклали, а внизу, закриває чорну агротканину, дрібна фракція. І декоруємо. Корою теж мульчуємо таким чином, щоб коренева шийка дихала. З часом, коли рослинка буде збільшуватися, ви можете збільшувати ці прорізі. Рослинці це не зашкодить. Який ще варіант можна декорування застосувати в цьому квітнику? Можна декорувати щебнем. Будь-яким. Бажано обирати, щоб він був гарного кольору. Треба його гарно помити і ось таким чином мульчувати ваш квітничок. Теж мульчуємо так, щоб не закривати кореневу шийку. Бачите, щебінь має вагу, і він дуже гарно притискає чорну агротканину до картону. З часом вони гарно сядуть до землі, травка внизу перегниє, і у вас рівна буде поверхня. Якщо у вас бугри, там, де ви хочете облаштувати квітничок, то вам прийдеться підрівняти поверхню, звісно, щоб вас, ваш квітник не був ось такий, з пагорбами. Якщо вас це влаштовує, бо, знаєте, така природня геопластика, це теж дуже гарно виглядає. Можете так і залишити. Якщо вам треба, щоб ваш квітник був рівний, тоді вам треба буде травичку і землю внизу трошки підрівняти. Але нічого викопувати не треба. Всі, всю траву, всі бур'яни, все залишаєте, як воно є. Не витрачайте свої сили.
Задекорували таким чином. Що можна е, зверху ще? Можна задекорувати якимось більш коштовними гарними камінцями. Це такий бюджетний варіант. Внизу в нас ніби дрібна фракція, як я вам показувала, кори, вона закриває чорну агротканину. А зверху ви можете прикрасити більш коштовними декоративними камінцями. Вони є різні, різні. Ну, у нас ось такі річкові, чи це, чи це морські? Річкові, мене, мені здається. Можна отаким чином прикрасити. Це теж гарно виглядає. І е, бюджетно, і красиво, і, і будь-які рослинки гарно виглядають, бачите, поряд з камінцями. Створили гарний квітник, а тепер нам хочеться, щоб одразу до гарного квітника нас вела гарна доріжка. І щоб теж ми замислилися, як її зробити вранці, а вже ввечері гуляти біля квітника і милуватися квітами або будь-якими рослинами. Що ми робимо? Так само кладемо зверху на траву чорну о, картон, поливаємо водичкою, притискаємо камінцями, зверху кладемо чорну агротканину і насипаємо щебінь. Ну, хочеться чогось цікавішого, так? Беремо плітняк або піщаник і робимо таким чином. Засипаємо все, робимо так, щоб нам було зручно ходити. Можна навіть на чорну агротканину просто зверху ось так класти піщаник, а поряд з ним ось так засипати або щебнем, або декоративними камінцями. Саме так ми створювали ось цю доріжку, яка проходить біля Альпійської гірки і веде нас в квітничок, в затишне місце нашого садочку. Швидко, за один день все це робили. Притискали чорну агротканину ось такими гарними камінцями. Гачків тут мені не знадобилося, тому що вага е, гравію або щебню е, гарна, дуже він гарно притиснув чорну агротканину з, разом з картоном. І бачите, як вона виглядає. Ви скажете, як її прибирати, як листя прибирати. Прибирати треба, бо листя нікуди не дівається. Поряд рослини, які е, скидають восени своє листя, Прибираємо, в нас є пилосмок садовий, яким чоловік прибирає. Якщо якісь гілочки падають, я їх прибираю руками, це не складно. З часом і бур'яни проростають, але їх теж не складно видаляти. Дивіться, зверху ось вони проростають, тому що органічні залишки все одно між камінцями з часом, з роками створюються. Ось, бачите, ось органічні і листя, і земля. Звідки вона береться, я навіть не знаю. Докопаємось зараз до чорної агротканини. Ось вона, бачите. Ось чорна агротканина. Тут був чистий гравій, чистий щебінь, а часом і земля, і залишки листя, і всього-всього. Бюджетна, зручно ходити, завжди чисто. Навіть коли е, дощі рясні йдуть, тут ходити дуже зручно і чисто. Це найголовніше. Щоб створити красу в нашому садочку і не витрачати багато часу, а ще і ну, в, в такому варіанті і не витрачати багато коштів. Так дуже швидко можна облаштувати будь-які квітники і діляночки вашого садочку, не прикладаючи багато зусиль і не витрачаючи багато коштів. Сподіваюся, що сьогоднішнє наше відео буде вам корисним, особливо тим, хто саме зараз навесні створює нові квітники в ваших садочках. Бажаємо вам натхнення. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам подобайку, якщо ви ще не підписані. Обов'язково підпишіться, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Кожного тижня ділимося з вами новими ідеями і своїм досвідом щодо облаштування вашого садочку, висадки ваших рослин в ваших садочках. Слава нашій Україні! Слава нашим захисникам! А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, який все зеленіше, красивіше і привабливіше виглядає в наступних наших відео. Тож, до зустрічі! Ящерка побігла десь.